16 січня. Анулювання всіх законних претензій. Проголошення. Завдяки крові Ісуса всі мої гріхи прощені. І якщо всі наші гріхи прощені, ми маємо повноту прав нашого викуплення. Але якщо в нашому житті є якийсь невизнаний гріх, або гріх, який ми відмовилися сповідувати, а отже він не прощений, то в цій сфері ми не маємо повних законних прав викуплення. Сатана й надалі має законну підставу діяти в цій сфері. Я переконався в цьому багато разів у служінні визволення. Якщо сатана має законну підставу, він не поступиться. Ви можете кричати на нього або постити тижнями, але це нічого не змінить, тому що ворог знає, у нього є законне право, яке ще не було анульоване. Крім того, сатана часто отримує законну підставу для своїх претензій у житті віруючих через непрощення. Ісус навчив нас, що Бог прощає нас тією ж мірою, якою ми прощаємо інших. Ми молимося: і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Матфія 6:12. Ми не маємо права просити Бога про прощення понад ту міру, у якій прощаємо самі. Дивіться Матвія 6 розділ з 14 по 15 вірш. Отже, якщо є люди, яких ми не простили, то в цій мірі Бог не простив нас. Отже, якщо ми не пробачили комусь, то в цій мірі й не прощені Богом. Інакше кажучи, будь-яка сфера непрощення у нашому житті – це сфера, до якої сатана має законний доступ. І що б ви не робили, це не допоможе вигнати його, доки ви не пробачите того, кого потрібно простити. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що я повністю прощений, бо сповідав усі свої гріхи. І зараз прощаю всіх, хто завдав мені шкоди. Назвіть поіменно тих, кого прощаєте. Через кров Ісуса всі мої гріхи прощені. Амінь.